Новая радость світу ся з'явила, пречиста Панна сина породила, пречиста Панна сина породила. Во Вефлеємі місті вельми рано вітати Пана пастирем казано, вітати Пана пастирем казано. Звізда услугу тую одправляла, царей персидських к нему провожала, царей персидських к нему провожала. Принесли йому ліван, смирну, злато, взяли заплату небесную за то, взяли заплату небесную за. Ірод злостивий з того засмутився, же цар предвічний на світ народився, же цар предвічний на світ народився. Казав воїном повсюду іскати, в пень отрочата дволітні стигнати, в пень отрочата дволітні стигнати. І Йосиф старець Марію поймує, і до Єгипта з Христом уступує, і до Єгипта з Христом уступує. Нехай же Ірод вічно погибає, наш пан рождений всіх нас потішає, наш пан рождений всіх нас потішає. Ми нині о нем гойне веселімся, Рождеству Його низько поклонімся, Рождеству Його низько поклонімся. Би нам ізволив щасливий вік дати, а по смерти з ним в небі царствувати, а по смерти з ним в небі царствувати. Новая радость світу ся з'явила, пречиста Панна сина породила, пречиста Панна сина породила. Добрий вечір.